Сьогодні свій двадцять другий день народження святкує стаття у <laughs> Вікіпедії українською мовою «Атом». Що це таке? Найменша електронейтральна і хімічно неподільна частинка речовини. Я пояснювати не буду.
Хас.
У мене, мене з хімією було все тяжко, але про Вікіпедію поговорити, погодься, дуже цікаво.
Сто відсотків погоджуюся, адже ця електронна енциклопедія, незважаючи на шалену популярність чату G P T, все одно досі користується попитом.
Угу.
Тому що що в гугліку вводиш, і одразу будь-яке слово в тебе в Вікіпедії.
Так.
Так от Вік-, Вікіпедію входить у топ п'ятнадцять найпопулярніших сайтів. На ній опубліковано понад п'ятдесят п'ять мільйонів статей, а створюють їх та редагують добровольці.
Так.
Так, ви правильно зрозуміли, ми разом з вами запросто можемо написати свою якусь статтю.
Так, це правда. Ти є в Вікіпедії?
Мгм. Не знаю.
Подивися. То важливо, бо людина, коли заходить, всі, хто про тебе щось дізнаються, зразу питаються в Вікіпедії. Коротше, далі. Ми розказуємо, які ще цікаві факти про найбільшу енциклопедію світу вас здивують. А ще, будь ласка, подивіться, що то ззаді, бо ви ж, напевно, не розуміли, оце, що це таке.
Що це за картина?
Так, так от, це пам'ятник Вікіпедії. Вам цікаво, де він розташований?
Дуже.
Га? Так от, про кого з політиків статтю редагували понад сорок п'ять тисяч разів. Одразу спойлер, не про Путіна. Все найцікавіше про Вікі далі в сюжеті.
Звичайно, ви це можете прочитати в Вікіпедії, але краще подивіться наш сюжет.
Та, можна і подивитися.
Майже сто тридцять мільйонів людей щодня відкривають Вікіпедію. Кожен шукає статтю, яка йому цікава. І попри розвиток штучного інтелекту, актуальності Вікіпедія не втрачає та залишається одним з найбільш відвідуваних сайтів у світі. Вікіпедія підтримує триста чотирнадцять мов. Для кожної є окрема версія сайту, але заповнені вони не однаково. Є вісім мов, якими у Вікіпедії написано менше десяти статей. Українська версія Вікіпедії містить понад мільйон статей і за кількістю контенту посідає сімнадцяте місце. Найбільшою залишається англомовна Вікіпедія, яка має понад шість мільйонів матеріалів. Започаткували Вікіпедію філософ Ларі Сенгер та фінансист Джиммі Уельс. Вони мріяли створити в інтернеті супербібліотеку з вільним доступом, аби кожна людина у світі могла отримати там необхідні їм знання. Цю мрію Сенгер та Уельс реалізували у дві тисячі першому. Зараз у Вікіпедії понад п'ятдесят п'ять мільйонів статей. Унікальним сайт Вікіпедії є у тому, що писати там може кожен, так само як і редагувати вже написане. Для цього необхідно лише зареєструватись, однак на сайті все ж працюють люди, які стежать за порядком. Це патрульні, вони перевіряють тексти, написані новачками. І адміністратори, вони можуть блокувати доступ до сайту порушникам порядку, видаляти неправдиві матеріали і закривати окремі статті для редагування. І патрульні, і адміністратори працюють на волонтерських засадах.
Стаття, яку редагували найбільшу кількість разів, присвячена Дональду Трампу. Сторінка про президента США змінювалася понад сорок п'ять тисяч разів. Друге місце за кількістю редагувань посідає стаття про екс-президента США Джорджа Буша-молодшого. На честь Вікіпедії вже існує пам'ятник. Стоїть він у польському місті Слубіце біля місцевого університету. Скульптура зображає людей, які тримають над головами кулю з пазлів, символ спільних знань. А ще Вікіпедія є на місяці. У дві тисячі дев'ятнадцятому проєкт Arch Mission Foundation включив копію з Вікіпедії до так званої місячної бібліотеки. Ідея така: на борту космічного апарату зберігається інформація про людство для майбутніх поколінь.